Футбольний прогноз, Ліга Європи. Вже одне відео про прогноз на Шахтар. Ельвес я закидав. Чомусь я подумав, що це Ліга Чемпіонів, хоча знав, що Ліга Європи. Але мені там зробили зауваження, от я вирішив ще одне записати саме про Лігу Європи. Якось так звик, що Шахтар виступає кожного року в Лізі Чемпіонів, що просто почав записувати прогнози і подумав, що сам, що це Ліга Чемпіонів, а не Ліга Європи. Але це Ліга Європи. Ліга Європи, на жаль, лише одна команда в нас в Лізі Чемпіонів. Так що саме Ліга Європи, що говорить про команди, звісно, тут Шахтар є фаворитом, незаперечним фаворитом, вже коефіцієнти падають, один навіть двадцять три, один двадцять дев'ять, давали один три, навіть більш, як один і три. Як відбулося жеребкування один і чотири, мені здається, зразу подивився, був, а потім зникли ці коефіцієнти. А так, звісно ж, фаворит тут є Шахтар. Я думаю, в першому матчі він має забивати, вигравати. З більших коефіцієнтів, я думаю, про те, що Ельвес може і не забити, хоча такі шанси, я думаю, десь шістдесят, я даю відсотків шістдесят п'ять на те, що він не заб'є, його шанси також буде. Це команда, яка європейські команди грають в футбол, вони намагаються грати в футбол. Це в нас можуть якось ігра не піти, тим більше грає він в Лізі Європи, там в Єврокубках просто так місце не здобув. А так, можливо, вибирати саме такі, саме перемогу брати, чи брати з більших коефіцієнтів, що не заб'є, або дивитися по забитим м'ячам менше, менше, менше чотирьох. Хоча по забитим м'ячам трошки більше два і п'ять менше брати ризиковано, тому що у Шахтаря будуть моменти на два, три, навіть чотири, можливо, будуть, але клас футболістів, якщо вони зуміють реалізувати всі, всі моменти, які в них будуть, то може бути забити більше, ніж, ніж два м'яча і три. А може таке бути, що і заб'ють один або максимум два гола. Багато що буде залежати від тренера, як він построїть команду. Я вважаю, що новий головний тренер має щось змінити, бо так як я грав Шахтар, треба щось міняти, хоча в Лізі Чемпіонів він виступив непогано, але все одно треба міняти щось, додавати якось саме такої харизми в команді, щоб вона бігла і грала, щоб вона от було більше бажання, якось не було такого великого бажання, тому і програли і чемпіонати, і програли в Лізі Чемпіонів, там проіграли такі матчі були, що могли якимось і вийти за вдалим збігом обставин. Ну, такий прогноз це в сторону Шахтаря, саме на те, що Шахтар переможе, на те, що Ельвес не заб'є, і менше по забитим м'ячам, менше чотири, менше три, п'ять дивиться. Саме найбільше ймовірно, мені здається, це більше брати одного по забитим м'ячам, чи більше півтора, або, або ризикувати чисту перемогу, хоча коефіцієнти падають, один і два, це не той коефіцієнт. Взяти так п'ять таких команд по один і два, і один там два точно не зійдуться. Так що, але так незаперечний. Такий прогноз на перший матч. Всім удачі і вподобайка за прогноз.